Зараз буде коротенька історія про честь і совість окремих наших людей. Значить, приїхав нащепити хурму, таке замовлення, треба 3 дерева хурми нащепити. Вчора спеціально свіженькі черенки поїхав, нарізав, все підготував. Приїжджаю в садок, приходжу, питаю хазяйку, де ж хурма? Хазяйка показує, ось, раз, два і три. 5 років назад, куплена через інтернет-магазин, ось така росте хурма. Тільки це ніяка не хурма, це яблуня дичка. Бачите, які в нас продавці. І це ще не добре, можна сказати, дякуємо за дичку. Бо я бачив замість хурми якісь граби з лісу, взагалі навіть не плодове дерево. Хоча і толку з цієї дички ніякого немає. В общем, щоб якось врятувати цю ситуацію, що зробили? А зробили конвейер різних сортів на ці яблуньки. Бо дичка ця за 5 років ще ні разу ні одна не родила. Ясно, що раніше 7 років вона і не буде плодоносити. От, а які ті плоди будуть? Ніякі. От, тому прийняли таке рішення. Сюди нащепили різні, скільки там, 3 чи 4 зимових сорти. Сюди 4 осінніх сорти і тут 4 літніх гарних смачних яблучка. Отак от виходимо з цього положення. Отакі в нас є продавці, на жаль, не ведіться на ту хурму з інтернету. Купляйте саджанці тільки в перевірених людей, бо інакше будете чекати не 5 років, а й 10 років, <laughs> поки не побачите якусь дичку яблуню чи ще щось. От такі у нас, на жаль, справи. Всім удачі і не попадайтесь на такий лохотрон.